Добрий вечір. Ми розпочинаємо вечірній тепловізор. В студії для вас традиційно працює Тарас Мокляк. І сьогодні ми говоритимемо про події, які відбулися в дві тисячі чотирнадцятому році, двадцятого лютого, коли на блокпосту міста Корсунь-Шевченківський Черкаської області колона кримських тітушок була зупинена активістами місцевої самооборони. В супроводі, власне, колона рухалася в супроводі міліцейського спецназу. Події набули гучного розголосу і, на превеликий жаль, стали приводом для спекуляцій з боку ворожої пропаганди. Сьогодні, насправді, в нас в студії депутат Черкаської обласної ради Володимир Зуєнко.
Так, так.
Добрий вечір, пане Володимир.
Добрий вечір.
Власне, ви були очевидцем всіх тих подій, які відбулися в дві тисячі чотирнадцятому році.
Так, так.
Ну, на початку обговорення хотілося б від вас, як очевидця, дізнатися, що відбулося насправді тоді.
Три роки назад відбулася подія, яка внесла певний інформаційний резонанс у події окупації Криму. Тоді, двадцятого лютого, три роки назад, колона кримських тітушок рухалась з Києва на Крим. Ця колона складалася із шести автобусів. Там їхали тітушки, які приймали безпосередню участь у кривавих подіях в Маріїнському парку вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Серед них були як студенти Алушти, Алупки, Сімферополя та інших міст Криму, так і кримінальні авторитети, кримінальні елементи, які зробили криваві злодіяння там біля Маріїнського парку вісімнадцятого лютого. В результаті цих подій, коли міліція розганяла демонстрантів, а тітушки добивали їх ножами та бітами, загинуло десять майданівців, десятки пропали безвісті і сотні були скалічені. Про це, на жаль, нині мало хто говорить. Ці тітушки двадцятого лютого вирушили в сторону Крима по дорозі на Білу Церкву. Але там, біля Таращанського мосту, вони були зупинені місцевими активістами. Там відбулося протистояння близько півгодини, і коктейлі Молотова, які були застосовані з боку майданівців, вимусили їх вибрати інший шлях. Цей шлях пролягав через Миронівку, Корсунь-Шевченківський. Проїжджаючи Миронівку, вони спішили з автобусів, і п'ятдесят чоловік Миронівського блокпосту, який був на обочині дороги, був розігнаний. Три чоловіки були взяті як заручники. Один з них отримав ножове поранення і просто лежав в автобусі. Цих поранених, цих <clears throat> заручників, як вони казали, ми будемо купати в Чорному морі. Тобто це були люди, приречені на загибель. Доїжджаючи до Корсунь-Шевченківського близько шістнадцяти годин дня, вони були зупинені місцевою самообороною. Ця подія, на жаль, була використана інформаційним простором ворожої сторони Росією для того, щоб оправдати окупацію Криму. Ця подія була висвітлена в таких засобах масової інформації, як фільм «Корсунський погром». Потім особисто Путіним був відреагований і він приймав участь у зйомках. Це фільм «Крим. Путь на родину». Далі ця версія прозвучала також у виступі Януковича на прес-конференції в Ростові-на-Дону і прес-конференції Азарова зовсім недавно. Що відбулося насправді? Ці тітушки були зупинені для того, щоб перевірити, хто це за люди і куди вони направляються. Корсунчани навіть не знали, хто в цій колонії, їхні наміри, от, де вони були, їм зовсім було невідомо. Спереді колони йшли два автобуси кримськ-, міліцейського спецназу. Коли з ними поспілкувалися, вони представилися як спецназ із Дніпропетровська. Насправді ми не знаємо, хто це були за люди. Тітушки, які сиділи у шести автобусах, очевидно, понадіяли, що цей міліцейський спецназ їх буде супроводжувати, проведе вільно. І те, що корсунчани пропустили перший автобус, видно, їх розслабило. Через це вони не, не покинули ці автобуси в, так, в такому виді, як це сталося біля Білої церкви. Приводом для сутички під Корсунь-Шевченківським виступили ж самі тітушки, які почали через вікна кидати світлошумові гранати. От, і цим викликали обурення з боку корсунських активістів, які почали їх виводити з, з автобусів і роззброювати. Такої, такого протистояння вони, звичайно, не ждали і цим скористались корсунчани, роззброївши цю всю колону.
Далі вони були... А,
Після того, як їх вивели з автобусу, забрали в них, наскільки я розумію, всі знаряддя.
їх виводили з автобусів і попали в інтернет такі кадри, де вони лежать на обочині дороги. Вимушені їх було ложити через те, що корсунчан було менше, і утримувати таку масу людей було просто неможливо.
Тобто був ризик силового спротиву, враховуючи, що це професійні тітушки були.
Професійні тут тітушки, в яких були біти з цвяхами, закривавлені щити чотирнадцятої сотні, які вони везли як трофеї з-під Маріїнського парку. От, закривали ножі, мачети по пів метра, теж всі в крові. І з такої холодної зброї, ну, буквально ціла гора лежала біля автобусу. Це говорило, говорило про те, що це була агресивна маса людей, які створили, зробили злочин біля Маріїнського парку і думали, що вони так без, безпокарано до, доїдуть до Криму. Про це цього не сталося, вони були роззброєні, деморалізовані. От, і той їхній стан, з яким вони дзвонили по мобілках в Крим, от, і став приводом для того, що в Криму піднялась паніка за долю цих людей. На відміну від того, як показано в цих фільмах Крим, Корсунський погром і Крим путь на родину, от, треба сказати, що жоден з них не постраждав, а навпаки, ми надали медичну допомогу тому ж пораненому із Миронівки заручнику і одному із тітушок, який попав перед цим під колеса автомобіля, і в його була поранена голова. Цим людям була надана медична допомога. От, всі вони благополучно добралися до е, Криму. От, і та версія, що тут були вбивства, злочини, заривання, як вони казали, грейдерами, повністю відсутня. На жаль, ці події з нашого боку не освітлені в інформаційному просторі, а гуляє по всьому світу версія про так званий злочин під Корсунем. Ця версія дуже активно пропагується російською пропагандою. От, і це не просто фейк, я б сказав би, а імперська глобальна інтервенція російської держави в інформаційний простір світу. Адже цей фільм перекладений на тридцять мов світу, от, і весь світ бачить ці події очима тих російських операторів.
Я так розумію, що на той момент, коли тітушки були виведені з автобуса і роззброєні, до правоохоронних органів ви не зверталися, ситуація була вирішена мирним шляхом, вони поїхали далі на Крим.
До правоохоронних органів зверталися, але вони побоялись втрутитись в цю ситуацію.
Що не дивно, бо вони їх супроводжували, виходить, насправді. На сьогодні, на сьогодні, скажіть, будь ласка, є якісь кримінальні провадження, судові справи, які пов'язані саме за цією ситуацією?
Супроводжувала машина ГАІ. Так.
Можливо, до них вони є, але до них не прикута увага ЗМІ, на превеликий жаль.
Ніяких судо... кримінальних проваджень на сьогоднішній день не розпочато. Ні з нашої сторони, я думаю, і з сторони Криму теж.
Що з тими активістами на сьогодні, які безпосередньо приймали участь, власне, в роззброєнні цих тітушок? Наскільки я розумію, вони готові насправді говорити про всі ці події, і ми можемо прогнозувати, що все ж, все ж варто було б підготувати якийсь більш системний матеріал, насправді, щодо розвінчування того, що закидають, власне, вам і самим активістам, тому що кремлівська пропаганда, зокрема в фільмі, про який ви згадує, закидає про те, що це була просто така собі мирна поїздка на антимайдан з бажанням просто показати протилежну позицію. Ви як прокоментуєте всю цю історію?
З нашого боку, очевидно, треба було б давно вже зняти повномасштабний фільм про ці події, для того, щоб правдиво показати ці події, як вони відбувалися насправді.
У вас є якісь додаткові фото, відеоматеріали, які можна було долучити до цієї всієї історії?
Так, матеріали у нас є відео. На жаль, ті відео, які були відзняті і скинуті в інтернет, були перекручені російською пропагандою і використані навпаки в своїх цілях для того, щоб показати ці події зовсім іншому світі.
Скажіть, на сьогодні депутати, в тому числі Черкаської обласної ради, були якісь колективні, можливо, звернення до українських високопосадовців? Тому що, якщо ні, ми можемо звернутися насправді зараз і звернутися насправді з, в принципі, вимогою, я би навіть сказав, адекватно, принаймні з юридичної точки зору, відреагувати, тому що, незважаючи на фото і відеоматеріал, покази очевидців, яких чимало, вони є насправді головним доказом і головним підґрунтям для такого звернення.
Це обов'язково треба зробити і в світлі навіть тієї ж доктрини про інформаційну безпеку, яка недавно була прийнята, ми, ми зобов'язані це зробити. На, до сих пір тільки Радіо Свобода в річницю цих подій зробила маленький матеріал, і один із українських каналів невеличку інформацію подав. Все інше просто до сих пір не висвітлюється.
Ну, хотілося б вас, як громадянина небайдужого і безпосереднього очевидця тих подій, учасника подій Революції Гідності, як ви оцінюєте насправді на сьогодні той рівень інформаційної протидії, зокрема в архітектурі взаємин з окупованими територіями? Чи в нас є тільки...
Я не бачу зовсім протидії. Ми, якщо маємо якусь протидію, то воно носить оборонний характер, виправдовуємося перед противником. От, а наступальної дії з нашого боку її немає зовсім.
Ну, ми розуміємо насправді, що ті події в Криму і на українському Сході, зокрема говорячи про Крим, ми бачимо, як активно російська пропаганда використала і розігріла, не жаліючи грошей, події на блокпосту в Корсунь-Шевченківському, викрутивши їх, виходить абсолютно в зворотньому боці, використали їх для нагнітання ситуації в Криму. Потім вже в супербрехливому фільмі «Путь на родину» Янукович, до речі, повторював ті самі тези на своїй.
Я зараз теж недавно повторив цю тезу.
Тобто ми розуміємо насправді, що це ну, нас події вже в фізичному житті, в реальному, це наслідок програної інформаційної кампанії. Чому нічого не робиться, на вашу думку? Що з місцевим телебаченням, до прикладу, в Черкасах, в Черкаській області?
Я думаю, що ці події повинні висвітлювалися на рівні державному. У нас є ціле Міністерство інформації, от, телеканали. От, на, на жаль, вони не, не долучаються до цієї справи, яка нагальна на сьогоднішній день.
А я насправді абсолютно поділяю позицію нашого гостя. В принципі, на цьому наш ефір добігає кінця. Ми звертаємося зараз, користуючись нагодою, до Міністерства інформації, до Президента України, Ради національної безпеки і оборони і всіх компетентних органів, зокрема правоохоронних, з проханням проаналізувати ситуацію, дати правову кваліфіковану оцінку тих подій, які відбулися, і допомогти встановити істину, і більше того, донести її до широкого загалу, до світової громадськості, але адже ми маємо право, право на правду. З нами був сьогодні депутат Черкаської обласної ради пан Зуєнко. Я вам дякую за час, який ви приділили. А це був вечірній тепловізор. Ми щовечора несемо тепло в ваші оселі. На все добре. Тримайтеся.
Audio Jungle.